Сьогодні ми знову працюємо з камінною топкою. Чому знову? Тому що дуже часто ми зараз працюємо з цими топками і переважно та кількість об'єктів, яку ми робимо протягом року, це більшість об'єктів з камінними топками. Я скажу чесно, я колись, перед, до того, як ми почали ними працювати, дуже спонтанно до них ставився і з такою, знаєте, типу, осторогою. Але після того, як я став власником ось такої камінної топки, до речі, ідентичної, я змінив свою думку, тому що насправді воно не так все, як ми собі думаємо, тому що є дуже багато людей, які стверджують, що камінна топка – це просто холодна конструкція і абсолютно ніякого ефекту від цього нема. Воно можливо і так, але питання в тому, чим ми оздоблюємо цю камінну топку, тому що ми привикли бачити оздоблення камінних топок різними іншими матеріалами, але тільки не кахелем. Колись було дуже популярно оздоблювати оці камінні топки гіпсокартоном, що я вважаю взагалі таке одне з найгірших рішень, але з цього все починалось, тому е, мали гріхи і ми, якщо чесно, з гіпсокартоном. Потім дуже популярним видом оздоблення став суперізол, тобто суперізолова плита, до речі, нею, напевно, найбільше оздоблюють і зараз, але незважаючи на простоту конструкції, тобто простоту монтажу, ми все ж таки отримуємо холодну конструкцію, тому що ізол не пропускає тепло або пропускає дуже мало, і відповідно, якщо ви маєте умовно камін, оздоблений суперізолом, він дає тепло тільки від скла і з вентиляційних решіток. Але деяким плюсом є те, що коли ми оздоблюємо топку суперізолом, у цій камері над топкою утворюється дуже висока температура, і відповідно, якщо ми робимо розводку тепла по інших кімнатах, то в інші кімнати буде йти набагато гарячіше повітря, якщо ми будемо оздоблювати кахелем. Це один з плюсів суперізолу. І е, ну, другий плюс, якщо це можна так назвати, це є простота монтажу. Тобто будь-яка людина, я думаю, якщо має якесь мінімальне зелене поняття, вона може зробити таку конструкцію сама. Наступний вид оздоблення камінних топок — це є, е, якщо не помиляюсь, такі плити, які мають назву е, стабіка, ну, типу щось, щось того. Воно е, теж має вид плити, вигляд плити, але відповідно вже пропускає тепло. Якщо не помиляюсь, оця плита має три сантиметри, відповідно ми вже отримуємо подібну по вигляду конструкцію, як суперізол, але вже воно пропускає тепло і конструкція вже більш тепліша, як з суперізолу. Потім є ще вид оздоблення різні портали, типу гранітні портали, готовий портал, який складається плюс-мінус як конструктор. Звичайно, є нюанси, тому що е, там також є свої моменти, але тобто це готова, готовий портал, е, і ви собі вибираєте вигляд, форму, вони є дуже різні, дуже різних кольорів, різних конфігурацій.
Це також холодна конструкція, до речі. Ну і потім вже найбільш акумуляційні конструкції, це є банально можна просто оцю топку оздобити цеглою, пічною цеглою на ребро, і по цеглі там вже дати якусь штукатурку, плитку, щось в тому роді. Відповідно, маємо вже теплоакумуляційну конструкцію, але відповідно вигляд буде, ну тобто або штукатурка, або плитка. Ну і відповідно наш варіант нам найближчий, який, яким ми тільки і працюємо, це, звісно, є кахель. Це є без, без, ну, думаю, що безспорно, це є найтепліша конструкція. Тобто, якщо ми обкладаємо кахелем топку, ми отримуємо найтеплішу конструкцію. Відповідно, по-перше, великим плюсом є, звичайно, вигляд, тому що, на мою думку, кахель – це є кахель, і з кахелем не може конкурувати жодний інший оздоблюваний матеріал. Вибір дуже великий, вигляд може бути будь-який, кольори, візерунки і тому подібне. По-друге, ми отримуємо ту саму конвекційну систему, тобто коли з вентиляційних решіток виходить тепло, тобто великий плюс те, що ви тільки розпалили, буквально через хвилин десять ми отримуємо вже тепло з вентиляційних решіток. І під час користування, під час горіння вогню нагрівається безпосередньо стінка з кахелю, а за кахелем ще є цегла. Тобто ми отримуємо плюс-мінус п'ятнадцятисантиметрову акумуляційну стінку, яка тримає і віддає тепло. І саме сьогодні у нас ось така конструкція, але перше ми робимо топку, яка буде нагрівати, тобто яка йде через стіну. Як правило, це були такі пристінні варіанти, і через стіну ми пускали тільки вентиляційну решітку. У даному випадку у нас задня частина нашого кахелю також виходить в іншу кімнату, тобто у нас кахель йде по колу, і відповідно така конструкція перший раз. Відповідно, ми працюємо зараз вже на етапі, коли у нас є четвертий ряд кахелю. Відповідно, якраз на цьому етапі зараз я вам покажу, як воно виглядає зсередини, і постараюсь пояснити всю суть цієї системи. І відповідно по цьому, ну, це, це з грубшого, звичайно, там є багато ще різних нюансів, але у загальному, якщо розуміти ось це, що я вам зараз покажу, можна, е, ну, можна, звичайно, навіть самому пробувати щось таке зробити. Такий вигляд має наша камінна топка, і вона у нас металічна. Камінні топки бувають дуже різні, дуже різних виробників, дуже різних конфігурацій і виглядів. У даному випадку це є виробник Гаврилів і сини. Ось така вертикальна невеличка топка, металічна, і всередині вона у нас шамотована. Першочерговий етап – це нам треба виставити нашу топку. Нам треба розміряти всі розміри, де вона має стояти, як вона буде Відносно кахелю, тому що кахель має у нас порівнятись з ось цією дверкою, і потім по цій дверці у нас ще буде декоративна рамка. Тобто нам треба викласти нашу топку так, щоб порівняти з кахелинами і відповідно по висоті також зрозуміти, який, яка буде висота, і виставити по висоті. В нашому випадку сьогодні вона буде перекрита шостим рядом. Тобто це у нас є зараз п'ятий ряд кахелю і шостий кахель піде над дверцятами. Ми завжди, яка би не була топка, вимірюємо так, щоб неважливо, який там ряд, чи там шостий, чи п'ятий, ну, в залежності від того, яка топка, але щоб цілий ряд йшов по горі. Тобто, якщо треба щось підрізати, як в даному випадку, то ми це лишаємо внизу, а по горі, щоб йшов ці-, цілий ряд, щоб нічого не підрізати. Принцип роботи максимально простий. Маємо топку і оздоблюємо кахелем. Кахель, як бачите, у нас йде кахель і всередині йде ще ряд цегли на ребро. Це є пічна цегла, це не звичайна червона, а спеціальна пічна закарпатська, виробник Русинія. І оця цегла утворює <clears throat> навкруг топки і вище неї ось таку умовно повітряну камеру. Принцип дії через отакі вентиляційні решітки, у даному випадку вони мають такий вигляд, тобто вони у кахелю, але решітки можуть бути різні, можуть бути там такі металічні жалюзі, можуть бути тунельні, тобто є, є різні види решіток, але принцип через оці вентиляційні решітки з рівня <clears throat> підлоги холодне повітря заходить в ось цю камеру і відповідно топка у нас буде гаряча, нагріта. Холодне повітря проходить по цій камері, нагрівається і ідентичні вентиляційні решітки будуть зверху, і зверху у нас вже буде виходити гаряче повітря. Відповідно, в даному випадку ми маємо дві вентиляційні решітки з того боку і дві вентиляційні решітки ось тут спереді, <clears throat> відповідно, так само буде зверху. Тобто розуміємо, максимально простий принцип нагрівання гарячого, холодного повітря і зверху виходить гаряче повітря. З топки прямо з цієї труби у нас йде вихід диму і гарячих газів у димохід.
Практично завершальний етап, і саме на цьому етапі якраз добре буде е, видно все те, що я розказував на початку, тобто весь принцип роботи ось такої камінопечі. Отож, давайте покажу, що всередині, буде максимально зрозуміло. Маємо вже ось оці вентиляційні решітки внизу і маємо вентиляційні решітки зверху. Так як я казав, з рівня підлоги холодне повітря заходить через ці вентиляційні решітки всередину. В даному випадку вони є дві з цього боку і дві з іншого боку. Так само на горі є з цього боку і з іншого боку. Оце холодне повітря проходить через ось таку умовну камеру, яка у нас виконана з ось такої пічної цегли. Ось така камера. Відповідно, за рахунок того, що топка буде нагріватися, тут буде утворюватись дуже гаряче повітря, і відповідно воно буде виходити через оці вентиляційні решітки. Максимально все просто, максимально все зрозуміло. Там у нас топочка, і ось тут такою трубою ми зайшли в димохід. У нас зараз ще повинен бути один ряд, і зверху ми будемо перекривати двома рядами суперізол. Також іноді виникає питання за ось цей типу простір, який тут залишився, оця шпара. Тобто в даному випадку вона буде зароблятись, але є варіанти, коли люди лишають ось таку типу шпару, вона може бути більша. Це якщо там якісь не стратегічні кімнати, то можна її залишати при бажанні. Але в даному випадку це у нас По-моєму, або дві спальні, або що, тобто не знаю. Ну, знаю точно, що е, тут буде зароблятись, і тут у нас залишено спеціально чотири-п'ять сантиметрів для того, щоб ми могли працювати. Але потім, коли вже будуть от робитись оці стіни, тут послідовність така. Спочатку дається така є фольгована мінвата, вона має три сантиметри фольгою до кахелю. Ну і отой сантиметр, що залишився між ватою і стіною, можна там чимось защебенити. Відповідно, потім зверху дається сітка, ну і заробляється впритик до кахелю.